Всім привіт! Хочу в цьому відео зробити короткий огляд на ресторан, який знаходиться на німецькому острові Амрум, який знаходиться коло Данії. Ресторан називається Strand 33. Я дуже про нього багато чула від туристів і місцевих. Тож одного дня хлопець забронював нам столик, і ми вирішили туди піти. Локація там дійсно класна, Strand з німецького перекладається як пляж, тож цей ресторан знаходиться на пляжу, і у вас буде можливість під час хорошої погоди дійсно побачити класну панораму моря і пляжу. Далі сервіс. Сервіс дійсно, який має бути в закладах ресторанного типу. Хлопці і дівчата працюють швидко, знають англійську і товариські, немає сварок між персоналом і клієнтами. За це лайк. Далі блюда. Нам блюда принесли після замовлення дуже швидко. Ми замовили гарячі блюда. За це теж лайк. Це було приємно побачити, бо все ж таки ресторан тоді був досить заповнений клієнтами. Тематика ресторану Африка, бо власники десь 20 років назад почали імпортувати вина з Африки, і потім вони перетворили таке винне місце більш на ресторан. І в інтер'єрі ви можете побачити африканську тематику. Але, якщо чесно, мені інтер'єр не зайшов. Особиста така дуже приватна думка, мені інтер'єр не сподобався, але дуже сподобались вина. Якщо говорити про страви, хлопець і я замовили дві абсолютно різні страви, щоб була можливість скуштувати один у одного. Що він, людина, яка все ж таки більше куштувала їжу в ресторанах за свій вік, ніж я, він сказав, що він би оцінив їжу на 3-5 або навіть на 3, і я такої ж самої думки, що я б оцінила блюда на 3-5. Все ж таки, я вважаю, що можна готувати краще. І спочатку я думала, що це, знаєте, моя суб'єктивна, така дуже суб'єктивна думка, але, якщо чесно, потім почула історію людей, які відвідали цей ресторан 15 років поспіль, і вони підтвердили, що з точки зору кухні ресторан зараз не в найліпшому стані. Кухня там була дуже класна ще навіть 4 роки тому, 3 роки тому. За останні 3 роки кухня з дійсно топової понизилася на таку середню, але ціни залишилися ще ресторанними. Я можу порекомендувати все ж таки це місце, якщо ви будете на Амрумі, з погляду вин, якщо ви хочете скуштувати дійсно якісь цікаві вина, можете відвідати цей ресторан з точки кухні, я би так сказала, 50 на 50. От, але це дійсно не те місце на Амрумі, яке б я порадила відвідати. Є ще інші класні ресторани тут, які ви можете відвідати, дійсно відчути якість кухні, окрім сервісу.